Доброго ранку, шановні. Сьогодні випогодився вже день, уже буде до двадцяти градусів тепла, вночі передають одинадцять, тобто йде вже до літа. Вийшла я так, подивилася свої, відкрила теплицю, подивилася, полила там дещо. Ну, полила, тому що пересаджувала, вологи не треба, дуже багато дощу випало. Городиця там ще пару грядочок, вони не можна навіть його скопати, тому що так мокро. І ви знаєте, так мене потягнуло на такі, згадала віршик. Облітав журавель сто морів і сто земель. І спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. І ось такі роздуми, скільки людей зараз, отак як я, сидять і думають, так милуються природою, гарно, не можна сказати, що Канада чимось обіжає людей. Вона забезпечує медициною, і роботою, хто хоче працювати, той працює. Ми вже пенсіонери. Але інше є прислів'я. Де народився, там і пригодився. І думаю, що от старість, так би я могла сидіти, милуватися Карпатами. Ну, бо то трошки видно, Коломийський район, то ми не з тої сторони, де до Косова, а з іншої туди, де Тлумацький район, по-моєму. От, Коршів, Жукотин, Михалків, Богородиче, ну там такі села. І думаю, що так би сів собі теж. Город є, який оброблявся віками, роками. Люди, яких ти знаєш, мова рідна. От такі, такі трошки якась така. Дивишся, що все гарне, як кажуть, знову ж таки, коли дивляться на заміжню жінку, кажуть, а що з того, що ти гарна, але не моя. Так же знову ж таки дивишся, гарна земля, але мова не та. Люди гарні, допомагають, сусіди гарні, стараються зрозуміти, тому що мова ще така, що я то маю, як кажуть, знову ж таки, маю трошки тільки для себе. Тобто, як розумію, тим і задовільняюсь. От. А так, все добре. Ні, то просто так, знаєте, деколи хочеться поговорити з розумною людиною, з розумними людьми, які тебе підтримають, які розуміють. Ні, я не плачу, не, не це, але просто є трошки туга за батьківщиною.
Ну, вибачайте, трошечки такого сумного, то я завжди на оптимізмі, а це отак захотілося. Трошечки. Ну, бувайте здорові, гарного вам настрою, шановні, і перемоги для України, щоб всі українці, які можуть, мають силу, зможуть повернутися на свою рідну землю, відчути тепло рідної землі, зустрітися з друзями, і перемога буде. Надіємося, молимось за перемогу, за вояків, які воюють, захищають землю. Буде Україна. Нас багато, нас не подолати. Бувайте!